Всім доброго дня! Е, хочу показати вам ще один варіант оснащення приманок, яким я ще люблю і мені подобається користуватися. От це джиг-головка. Це ось такий гачок з грузилом. Е, вони є різних виробників, різних ем, модифікацій, але мені найбільше подобається ось ця, бо от з цієї джиг-головки приманка не злітає, не сповзає, не рветься. Тому хочу вам показати ще такий варіант. От є ще е, от деякі види приманок. Бачите, от є приманка з широким тілом. А от цю приманку можна оснащати будь-чим. Її можна оснащати і, наприклад, вкрутиш, ото, е, попереднє відео, що я знімав, як вкрутиш, сюди тройнічок, і воно дуже гарно, гарна засічка, гарно естетично виглядає. А, але це широка рибка, бачите? А ось є рибки тонесенькі, як ось ця. І от е, цю рибку тільки одним способом, ну, точніше, два способи є. Але один спосіб мені не подобається, а один подобається. Це також джиг-головка. Просто більшого розміру. Ось така рибка, бачите, тоненька, сюди джиг-головка, тоненький гачечок, і воно дуже гарно виглядає. Є ще один е, варіант оснащення таких тоненьких рибок, це на офсетний гачок, але офсетний крючок пробивають ось так збоку. Але мені ця оснастка не, не дуже подобається, тому що е, я дуже часто ловлю в рівномірну проводку на щуку. Просто закидаєте приманку і так повільно-повільно крутите катушкою. І е, коли вона оснащена на офсет е, збоку, то приманка йде ось так наїскос. І вона, ну, трошечки не так працює, як потрібно. А ось на джиг-головки можна і, і ступенькою ловити, рибка буде рівно е, рухатись, що е, в рівномірну проводочку, як зазвичай люблю е, ловити я, це на рівномірну проводку. Тобто джиг-головка працює рибка так, як потрібно. Тому зараз показуємо. От беремо джиг-головку, приміряємо, де має в нас вийти жало. Можемо, щоб е, ну, отак трошечки надірвати рибку, щоб було нам понятно, де е, виходить у нас жало, щоб не забути. Позначили. І тепер беремо і одягаємо як черв'яка. По центру дивимося, саме головне, щоб було по центру. І ось так повільно, не спіша, Вводимо наш гачок і насаджуємо. Саме головне, щоб наш, наш гачок ішов дуже е, рівно, не десь в бік і так далі. Це дуже важливо, тому що е, <clears throat> коливання рибки залежать саме від того, як ви надінете е, приманку на гачок, на, на джиголовку. Так, десь ми робили позначку. Ага, я бачу, до неї ще є трохи. Ось. Зараз нам треба виводити вже наш гачок по центру. Максимально. О! Трошечки не по центру вертаємо. Головне не натягнути на ось цей фіксатор. Якщо ви вже рибку натягнете на цей фіксатор, все. Е, <laughs> типу, зворотнього е, цього не буде. Просто воно так... О, супер. Ідеально по центру. Просто якщо ви вже натягнете, ось зараз вже я буду натягувати рибку на цей фіксатор, все, рибка так міцно держиться, що ви її вже віти не витягнете, хіба аж поки щука. О! Ви бачите на цей, іде... цей ідеал? Просто. Очі на місці рибки. Гарно все. Рибка, ну, грайлива. Ну, ідеал. Для мене це ідеал. Плюс <clears throat> рибка нікуди не дінеться за цього фіксатора. Ну, реально, її вже віце ніщо не зніме. Е, плюс тут йде під наклоном сто двадцять градусів наше кільце і воно розвернуте. Е, ще який плюс е, цієї джиголовки? Що ось це, ну, типу, вухо не ось так, як стандартно йшло, а воно розвернуто. Тобто сюди ще можна додатково додати груз, який, якщо ви ловите на ступеньку, наприклад, то сюди можна ще додатково додавати груз. Це дуже прикольно, дуже класна джиголовка. Я вам, я вам залишу посилання, зайдете, подивитесь. І ось як гарно виглядає рибка з джиголовкою. Я ж кажу, що таку рибку, саме тоненьку, ви ні на що не оснастите так класно, як на джиг-головку. Ось так. Ось такий варіант. Ще я хотів показати вам, пам'ятаєте, з двойничком, що я не дуже полюбляю ловити на двойничок, бо він псує рибку. А ось є спеціальні силікошки з вирізом, що ви можете провести е, силікош, ну, тобто двойник в силікошки, що її не розірве двойничок. І ще що хотів показати, я показував минулого разу на широкій рибці, що двойник проходить. Класно. А це, бачите, вузькотіла приманка. І ось такий двойник з таким круглим вухом, е, він просто розірве цю, бачите, в нього вухо ширше за цю рибку. Тобто він розірве. А є серія е, двойників, я вам також залишу посилання, де вушко не кругле, а ось, бачите, таке продовжене, продовгувате. Тобто ось такий двійничок, він не, нічого не зробить е, нашій приманці, він її не розірве. Так дуже просто. Так само беремо двойник, ставимо тут і, і просто продіваємо через нашу рибку. Це у нас моторне масло, воно, бачите, прозоре. Ви, ви бачите, як рухається ваш, ваш двійник. І таким чином ось так акуратно заводите двойничок в рибку. І це подовжене вухо, воно не, не розірве нашу рибку. І просто гляньте. Гляньте на цю красу, знову ж таки. Все, рибка ніде не розірвана, не ось тут не розірвана, не в, в е, цій передній частині. Просто ідеал. Тут ще повернули, щоб отак рівненько двойничок стояв. Гляньте. Бачите, прозора рибка, як видно, двойничок. Я його рівнесенько-рівнесенько завів. Ідеал. Просто рекомендую. На двойнички з таким вухом залишу посилання. Так само і на джиголовки. Ось ще таку також приманку хочу оснастити на джиголовочку. От беремо джиголовку. Е, у нас тут що? п'ять грамиків. Ось так також приміряємося. Ага, бачу. Все, тут, тут зробив собі позначку. Тако легенько. І все. І так само заводимо нашу джиголовку акуратно, не спіша, щоб гачок був по центру. Просто якщо гачок не буде по центру, друзі, то <clears throat> рибка не буде гарно виглядати. А якщо все буде по центру, ось так, ідеально по центру вийшло, то наша рибка буде рівнесенькою і гарно буде виглядати. Я ж кажу, якщо насаджуєте на джиголовку, зробіть це з першого разу, бо потім ви, ось так, як я, бачите, ідеально рівно. І, і гляньте, яка це краса виходить. Ну, був би щукою або судаком, сам би клював би на таке. <laughs> Ну, або окушком.
Ну, ідеал, просто ідеал. Ось ще ось цей варіант мені також подобається е, оснащення. І ще хотів показати, ось такі твістерки є. Е, любих виробників, любих цих. Е, зазвичай хтось теж, хтось одягає його на одинарний гачок, що віце терчить гачок, або так само на джиголовку, або на двойник його одягає. При власному досвіді ловлі на такі твістерки, якщо двойничок, цей хвостик при закиді може зачіплятися за наш гачок, за двойничок, за одинарник. Тому я завжди, завжди твістерки оснащаю на е, офсетний гачок. Офсетний гачок ось так ховається, і наша, е, наш хвостик ні за що не має, не має за що зачепитись. Також зараз покажу. Ось беремо такий твістерок, беремо ось такий вкрутиш. Я вам говорив, що в мене є різних розмірів вони. Ось так беремо по центру також акуратно заводимо і також вкручуємо, але дуже, дуже повільно, не спіша, щоб наша пружинка вкручувалася саме по центру. Акуратно, ми нікуди не спішимо, ми оснащаємо приманки вдома на ті, які хочемо половити. І з собою беремо, наприклад, запасні. Ось так. Ось так у нас вийшло, бачите, вухо. А зараз просто беремо наш офсетник і отак продягаємо гарно. Міряємо, де він, де має вийти наше жало. Так трошечки в натяжку, от на другому цьому з'єднанні. Зараз і ось так ми рівно. Також дивимось, щоб було все у нас рівнесенько. Ось так продягаємо. Бачите? Ідеал. В передній частині не розбивається наша рибка, а за гачок не зачіпляється наш хвостик при закиді. Або навіть при клюванні. От, наприклад, окунь може атакувати, або судак може атакувати за кінчик хвоста, і він коли потягне, кінчик отак, ну, хвостик стрельне. І коли е, при клюванні також може зачепитися за гачок, от, наприклад, якби був відкритий гачок, ось так у нас. Отак хвостик чіпляється за гачок, і все. І ви вже далі робите проводку, а проводка у вас не виходить. Тому всі твістерки я оснащаю на офсетник. Ось так. Все дуже гарно. Я ж кажу, для економії, я ж кажу, варто купити різних розмірів ось таких вкрутишів.
І ви набагато більше зекономите грошей, е, тому що приманка, все ж таки, як не крути, дорожче коштує, ніж ось цей вкрутиш. Там вкрутишів, здається, десять чи вісім е, штучок в упаковці. Тому е, за там двадцять-п'ятнадцять гривень купити ось цих вкрутишів і зберігати свою приманку на більшу кількість риби, я, я думаю, що це, ну, нічого не вартує, тому що ваша приманка буде зберігатися і ви на ню піймаєте багато риби. Ось такі монтажі я вам показав, поділився своїм досвідом, поділився е, з вами, м, на що я люблю ловити і як. Я ж кажу, подобається мені також ловити на м, двойник, тільки я не люблю, що двійник е, ріже рибку. Але є приманки, є двійники такі, які не пошкоджують нашу приманку, і от можна оснащати таким чином і ловити не з порваною резиною. Бо е, я дуже багато, ж кажу, у свій час зіпсував приманок, коли отут ви заводите е, гачок справа наліво, і так заводите, і по бокам рвалась, рвався силікон. І цей силікон, який по бокам пірвався до першої, до першого клювання. Якщо е, судак чи окунь не візьме приманку до кінця, він, він закриє рота, а ви підсічете, ви просто від, відриваєте від цього. Я дуже багато приманок повідривав саме в цій частині, де двойник розрізав. А ось такі, таким чином, такі е, оснастки, то немає нічого з резині, можна піймати дуже багато е, трофеїв. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь, е, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня!